Вінтаж Баскет презентує дві тисячі четвертий рік. Четверта гра Лейкерс Філа Джексона проти Сан-Антоніо Грега Поповича. І це шанс для шпор зробити комфортний, якщо можна такий вислів зробити, доречним рахунок три один. І подивіться, як прибуває Кобі до Стейплс центру, на якому карі Team Use Only. Fun moments, you know what I'm saying? Отже, подивимось, як виглядають стартові п'ятірки: Карл Мелоун, Девон Джордж, Шак, Кобі і Гаррі Пейтон проти Тоні Паркера, Брюса Боуена, Рашу Нестеровича, Хедо Туркоглу та Тіма Данкана. Звичайно, класика, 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 класика в квадраті, в кубі. Що тут ще можна казати? Кобі знаходить контакт, стає на лінію штрафних і забиває. Дуже цікаво подивитися, як вони з Шаком будуть взаємодіяти, як буде захищатися Сперс проти Лейкерс і бере тайм-аут. Так, Попович шість два, Брюс Боуен не встигає за Кобі. Що буде робити в нападі Сперс? Рухати м'яч, як завжди, чи буде включатися Тоні Паркер, чи будуть трьохи від Боуена та Туркоглю, чи будуть грати на Данкана, чи все разом. То, точно так же і що буде робити Лейкерс? Шукати Шака, чи розкидувати м'яч, що робить Кобі? Це один в один <laughs> проти Тіма Данкана. Скидка на Шака, той забиває через Нестеровича. Обожнюю ці часи, ту серію, ті моменти. Крейг Сейгер, який помер, да, Rest in peace. Ну, не, не те, що великий, але великий бродкастер, да, великий е, журналіст, е, коментатор. А тут нам показують, що був такий момент. Е, це той сезон, коли Кобі звинувачували в не дуже гарних справах, е, і був суд з цього приводу. І я так розумію, це було перед грою, тому він визнаний невиновним, not guilty, so я думаю, він трохи видохнув, якщо можна відносно цього казати вільно.
І гра продовжується. Тобто я пам'ятаю взагалі такий був момент, що дві тисячі четвертий рік, ен бі ей Live, так, Коу Кобі, хайлайт, не буде хайлайту, тому що Джинобілі на ньому фолить. Але Сперс, ми бачимо, вже трохи відірвались. І ми грали в ен бі ей Live дві тисячі чотири, дізнавалися цікаві моменти, і коли да, там, я не знаю, навіть перший раз е, загрузив цю гру, е, звичайно, дерев'яна трохи графіка, все інше. Ну, ми знали там Вінс Картер, Кей Джі, е, звичайно, Айверсон там. Але я дзвонив до друга і питав: слухай, а яка команда найкраща? І він мені каже: Лейкерс. Так, знаєте, от три секунди в нього на роздуми було, і він такий: Лейкерс. І от я пам'ятаю, як я грав за Лейкерс, Слава Медведенко на майданчику. І рахунок на користь Сперс. Звичайно, Лейкерс в ці, в цій серії, як то кажуть, штормило. Карл Мелоун, він Кобі, який прохід та данк. Карл Мелоун, він був вже, це Джек Ніколсон був. Респект цьому, цій людині. Карл Мелоун був вже, ну, реально старий. Пейтон ще гаєчку встиг а, тяпнути з Майамі потім, після Бостона, та. Але він також був вже не молодий. І от я так пам'ятаю, наскільки я розумію, що, ну, по-перше, оцей характер Кобі, по-друге, ну, набралися чемпіонств, який fadeaway від Кобі. І він, ну, типу, з Шаком, в нього ж там завжди була битва за ефір, за респект, за увагу. І оце ще ситуація з судом не додавала, взагалі не додавала людині мотивації. Ну і якби я так прокоментував, хоча я тільки коментую, то Лейкерс наздоганяє, подивіться, феєрія Кобі, да, це хайлайти Кобі Брайанта. Rest in peace, Кобі Брайант, Mamba Mentality, номер вісім, класичний, вінтажний Кобі against Брюс Боуен, одного з best defenders in the league, in the history of the league. Розворот, два очки. Подивіться ці кадри. Мамба. Так ось, то мотивація Кобі яка? Що виграв до цього е, Титули з Лейкерс і, типу, все. I want M V P of the finals. Ну і ми знаємо, як це в подальшому проявилося. Але Сан-Антоніо плюс десять, Кобі на лінії штрафних. Звичайно, коли ми перше бачили ці склади, ці ростери, я для себе взагалі... Кобі! Bang! Bang! Ми взагалі диво дивувалися. Слухайте, Hall of Fame, Карл Мелоун, плюс Шак, плюс Кобі, Філ Джексон, Гаррі Пейтон, що ще потрібно? Але для мене Count That Baby and a Foul це було уроком на все життя, що не ростери роблять, а ростери плюс хімія, плюс тренер, плюс е, трохи фарту, плюс відсутність травм і те, яка гра поставлена. Показ, зависання, bang. Кобі doing work. двадцять два очки, сім з чотирнадцяти, чотири підбирання, три асисти, плюс п'ять. Друга половина в Сан-Антоніо, але не влучає. Штрафні. Знаходить місце для себе. Ну, ми бачимо, що інші швидкості, такі душевні, трохи позиційного баскетболу. Ми бачимо, що один з семи влучає Сперс, і ми бачимо розворот Шака. Чим, до, чимось, до речі, Зайон нагадує Шака. Мелоун, пас на Кобі, скидка, і він е, вже робить плюс, плюс для своєї команди. І ми в четвертій чверті Дерек Фішер, накачаний е, молодий Дерек Фішер, проти нього Брюс Боуен захищається. Закидає Кобі на Шака, і, звичайно, що Шакіл О'Ніл – це його хліб. Кобі, тепер Шак скидує на нього, і він в обличчя Боуену закидує з рукою отуди догори, і оцей язик від Кобі, подивіться, ці моменти, тайм-аут Попович плюс вісім не вдається. Сперс, ми бачимо, нав'язати боротьбу та захопити лідерство, і три один це було б crucial time, подивіться, double team на Шаку. Брюс Боуен, що ти будеш робити з цим, з цією змійкою, з цією змією?
Один в один залишають Кобі багато простору, і він знаходить місце для того, щоб е, влучити в кошик. Подивіться, які фейки, які покази, які розвороти. Слава там бореться за підбирання. Плюс сім. Ману Джинобілі проти Кобі. Але Кобі його з'їсть. Заслін. Що це було? Це був фол. Це знайдений контакт та фол. От е, Кобі просто як, я не знаю, е, як хто, просто як робот, як надлюдина включається і просто пушить, пушить, іде вперед. Рашо Нестерович, привіт. Гра номер чотири. Плюс вісім робить Кобі. Джинобілі молодий. Ще не той Джинобілі, якого ми всі знаємо. Але повага до аргентинського гравця, звичайно. Плюс шість, п'ять хвилин, Кобі, розворот. І від щита. Що ти зробиш, Джинобілі? Або руку поставиш, або спину, або лікоть. Його це тільки заводить. Паркер, проти нього Пейтон, захист і фол. І каже: "Man, що таке? Trash talker, всія ліга." Гаррі Пейтон. Який розворот. І як легко на ногах. Йому міні-секунди потрібні, йому не потрібно багато простору. Це Кобі Брайант, це дві тисячі четвертий рік. Класичний Кобі Брайант. Яка насолода. Всім гарного дня, гарного ранку. Згадуйте для себе ці моменти, будь ласка, коментуйте спогади, поважаємо класику, трохи андеграунд музики вам. Та всім плідно попрацювати цього тижня. Починаємо ми тиждень з ретро-вінтажу, з ретро-баскетболу. Сьогодні Сакраменто проти Лейкерс грає. Тож такий флешбек. Ну і пишіть, будь ласка, ваші думки, чи схожий Вембаньяма на Данкана. Такі тейки, да, від мене. Кобі проти Джинобілі. Лізе, лізе, лізе і забиває.
І Лейкерс зрівнюють рахунок в серії. Подивіться, які крос із овери, які заходи. Ну, що ти зробиш проти нього? Вінтаж Баскет вашій, вашій увазі, рік дві тисячі четвертий. Ми ще з вами зустрінемось. Приємного всім дня. Дякую за увагу. Пам'ятайте про телеграм-канал. Дякую вам за перегляди.
Slept good, no justice, no peace. Woody kept it hoodie, never discussed it with police. Shot the fair one, nobody ran to get the gat or felt they had to put it up in their raps to set it fat. And since when lyrical skills had to do with killing the cat? What type of chitlins is that?
In San Antonio for game five on Thursday night.